Хто буде пригощатися? Казюшки. Ладушка, ходи до мене, ходи. Яша. Хату купили ще в 20-му році. До речі, росіяни її продавали, вони поїхали в Сибір жити, <laughs> да, в свою, а ми тут оселилися. Козочок ще менше року я тримаю. Я ще працювала, коли війна почалась, і звільнилася, виходить, в кінці квітня. Ну і вирішила завести собі господарство, тому що чоловік вже був на війні. І ну, важко було морально. Якось на цих козочках вони мене дуже підтримали, дуже велика віддача від них. Перші у мене Яша, це карліковий цапік, йому вже 1 рік, і Ладушка. Це вони парочка їх купила. Після була Хитрушка, потім Квіточка. Урсула в мене донечка Хитрушкіна. І ось маленькі, тільки народилися Ладушкіни дітки. Обидві дівчатка. Можу з кимось поділитися, хто захоче собі козеняток. Серденька на бочку. А Квіточка зараз вагітна. Квіточка, ну йди до мене. Я чекаю, десь через 2 тижні вона буде котитися. Так, кози. То буде Віночка. Я назвала Віні, тому що він такий пуховенький, як Вінні-Пух. От він такий самий ніжний, такий пухнастий. Урсула, ну це ж на честь Урсули фон дер Ляєн, бо багато і по телевізору показують. Мені сподобалася ім'я. Це в мене адигейський сир, перший раз я варила. І молочко Хитрушки ранкове. Молозиво береться в кози, коли вона народжує козенятко, в неї прибуває багато молочка. І не все молочко козенята випивають. Тому здаюється молозиво. Називається молозиво, тому що воно дуже жирне. 3 дні я його збираю, і в корови так само, і в кози. Потім я його запікала з цукром, яйцями і ваніліном. Сторінку назвала «Хатинка в лісі». Створила я сторінку, мабуть, для того, щоб показати людям красу навколо мене, природу. Ну і коли вже завелися всі господарства і тваринки, і мені вони дуже подобалися, я їх дуже люблю. І мені хотілося показати їх. І, ну, в першу чергу це для моїх батьків і родичів, які не біля мене, які далеко, і для мого чоловіка, який теж далеко. Переїхали ми всією сім'єю, я, чоловік, син і наша собачка <laughs> маленька. І всі речі, весь багаж з Кривого Рогу приїхав сюди, в цю хату. Я вважаю себе переселенкою добровільною за власним бажанням, тому що поміняла своє життя, спосіб життя.
Ну і мені це подобається. Гусі пасуться в мене тут на травичці біля хати. Ці порода качок називається шипуни, і вони літають. Полетіли вони по сусідах, і я їх тут отлавлювала і підстригала крила. Вони дуже боялися. Качині яйця на Пасху фарбувала. Да, яєць 10 я нафарбувала, і більше 10 в мене в гнізді лежать. Тут ящик, в ящику сіно, і вона ще туди насмикала своє пір'ячка, пуха. І там в гніздечку 12 яєць. До нас прилетіли лелеки, і для нас це така втіха і радість, тому що віримо в перемогу і віримо, що це хороший знак для всіх.